Михайле, скажіть, будь ласка, як ваші добровольці, які записалися в козацький батальйон, вони прибули на службу?
Половина із них прибуло на службу, вже служить, половина ще підтягується. От, кожного на неділю по дві, по три ходки у нас є, що відправляються до нас в батальйон. От, наступну неділю у нас буде опять набор. Десь у вівторок вони будуть проходити опять комісію, і у вівторок вони опять до нас прибудуть. Люди прибувають до нас.
Які це люди, як вони служать, що про них скажете?
Про цих людей я можу сказати одно, що це люди вірні і вони знають, що вони туди прийшли. Ці люди прийшли захистити нашу Україну. О, це добровольці, патріоти наші, які захищають нашу Україну.
Стосовно забезпечення вашого підрозділу, всього вистачає чи щось потрібно?
Наш батальйон усім необхідним ще не забезпечений. Ну, я все-таки маю надію на людей, що люди все-таки нам допоможуть і все-таки ми забезпечимося повністю. Поки ми не будемо забезпечені, ні один боєць наш не піде на передову. У нас сама опасна робота, у нас зачистка городів, зачистка здань, а це сама тяжка робота, яка є у воєнній структурі.
Що ви потребуєте в першу чергу зараз?
В першу очередь ми потребуємо, замість того, щоб посилати у розвідку живих людей, ми би хотіли посилати туди безпілотники, тепловізори, щоб вони йшли, провіряли дорогу нам, а ми ззаді вже йшли і зачищали. Так, я думаю, що буде правильніше, чим посилати вперед людей.
Скільки ще потрібно вам до набору в підрозділ?
Підрозділ нам потрібно небагато, за 150-200, але якщо буде більше чоловік, нехай присоединяється. З підрозділу робиться рота, з роти робиться батальйон, з батальйону робиться полк. Так що люди лишні не бувають.
Прокоментуйте, будь ласка, є окрема думка така, що в зв'язку з тим, що це спецпідрозділ міліції, деякі добровольці цим не задоволені. Що ви скажете з цього приводу?
Одно, що я можу сказати, в армії я прослужив 1,5 року, але за той час, відколи я пробуваю в цьому спецпідрозділі, я навчився вже більше, чим того, що я навчився в армії. І саме головне, яка різниця, де бути, чи у міліції, чи не в міліції. Саме головне, що нам навчитися і захистити свою Україну.
Я зрозумів. Добре, дякую.